Цьогоріч Василю Стусу могло б виповнитися 85. Із такої нагоди в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка організували вечір-присвяту під назвою «І в смерті повернуся до життя». Український поет, публіцист, дисидент народився 6 січня 1938 року. Загинув у радянських таборах і став символом незламності. Замість сухої біографістики з довідників організатори заходу готували вірші та спогади.
Взагалі, усі спогади, які я переглядав під час роботи над заходом, взагалі всі надзвичайно цікаві. Такий пам'ятний для мене спогад – це спогад Юрія Покальчука, нашого вже, на жаль, покійного письменника, про те, як Стус йому в студентський гуртожиток, коли він хворів, він приніс йому дуже багато їжі і апельсини. А вони зналися, ну, може, так лише заочно і те, може, кілька тижнів. Покальчук це згадує, що він лежить, нікого ніде немає, заходить Стус, бачить, що він лежить хворий, Покальчук. З миттю вилітає, через півгодини прилітає, дві торби їжі, ліки. І він сказав: мені нічого не треба повертати, ніякі кошти, це все для тебе, лікуйся. І Покальчук це запам'ятав на все своє життя, що Стус так щиро відгукнувся до майже незнайомої людини. Оце мене дуже вразило.
Через постійні переслідування багато віршів Василя Стуса губилися, і він їх відновлював із пам'яті. Тому є різні варіанти однієї й тієї ж самої поезії.
Мій збірок теж дуже багато є варіантів, різночитань. Дуже цікава, до речі, історія про те, як видавалися за кордоном його збірки, фактично нелегально, але все ж видавалися. Це така дуже цікава канва біографії Стуса, саме його творчість, оця от характеризована ним як палімпсести. Тобто пишеш на старому якомусь листку, з якого ти щось стер. Це такі є його вірші. Він написав, їх забрали, відновив. І він так постійно-постійно це робив. Ну, слава Богу, тепер зроблена велика робота, і ми можемо прочитати автентично ці всі тексти.
Захід зібрав поціновувачів творчості Василя Стуса. Його рядки відгукуються досі.
Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі, ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота, очужілій в своєму тілі. Я його розумію це так, наче людина проживає своїм життям, але вона не живе. Вона робить те, що їй не подобається, те, що очікують від неї від суспільства, вона не знаходить себе. Ще мені дуже подобається кінцівка цього вірша, те, що ти ждеш ще народження для себе, а смерть війшла у тебе вже давно. Це якраз до моєї попередньої думки про те, що людина, яка так і не віднайшла себе, не віднайшла те, що вона любить робити, Вона не живе, а от виживає якось так.
Нинішня молодь бере від Василя Стуса й життєві уроки.
Завжди боротися за те, що ти вважаєш по праву, за те, що ти вважаєш правильним, як при прем'єрі «Тіні незабутих предків». Він вийшов з протестом «Ті, хто проти диктатури, встаньте». Як ми знаємо, після цього протесту він був засланий і був <laughs> засуджений, але він якраз показав те, яким є українець, так, яке в нього життя. Він вистояв за свої ідеали і за свої ідеї. Це те, що я від нього взяла. Наче поглянеш на його рядки, щось таке неземне, щось таке далеке, але коли ти починаєш його глибше аналізувати, детальніше, прочитувати це все, то воно вбивається тобі в серце. Особливо зараз у нас війна, і його вірші, як «Терпи, терпи, терпи, терпець тебе шліфує», то воно надає сили і натхнення, особливо тим, хто на фронті.
Вірші Василя Стуса і про вміння цінувати все, що маємо.
Вимріяна і жива донині, незнайома, але й знана теж. Це вірші, які він присвятив своїй дружині, і вони досить мало часу провели разом, тому що багато років він провів в гулагах, в тюрмах, в таборах. І, ну, через те він завжди про неї мріяв. Стус важливий для мене є тим, що він в важкий цей час, 60-ті, 70-ті роки, як влада не намагалася його зламати, інколи навіть через коліно, можна сказати, він не зламався. І він твердо стояв на своєму.
Також під час вечора присвяти можна було ознайомитись із міні-виставкою, де і діаспорні видання Василя Стуса, і його перша збірка, видана в Україні, книжки про поета тощо.